У молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає прощення, коли Йому говоримо «прости». Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ви, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього лише перші кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх